Ми сьогодні живемо на цій землі, а завтра ми не знаємо, як буде складатися наше життя. В будь-який момент людина привстане перед Богом і буде давати відповідь за своє життя. Можливо, у вас є багато планів, багато цілей, напрямків життєвих. Ви багато про що мрієте, будуєте своє життя, будуєте своє щастя на цій землі. Але Господь раптом сьогодні вночі забере вашу душу. І де ви будете, люди дорогі? Якщо сьогодні твоя душа привстане перед Богом, чим ти оправдаєшся перед Богом? Єдине, чим людина може оправдатися, це іменем Господа Ісуса Христа. Бо тільки Він поніс вину за наші гріхи на собі. Він вмер і воскрес для нашого оправдання. І та людина, яка приймає Ісуса Христа своїм особистим Господом і Спасителем, то Ісус Христос оправдує таку людину. І на ній більше нема гріха, на ній більше нема вини, тому що вину за наші гріхи Ісус Христос взяв на себе і заплатив своїм життям, своєю кров'ю, віддав своє життя за нас. Тому, люди дорогі, читайте Біблію, моліться, звертайтеся до Бога, бо немає іншого імені під небом, даного людям, яким би нам належало спастись. Це ім'я Ісус Христос. Він є Спаситель світу. В ньому нуждається кожна душа, кожна людина. Він любить вас, Він дбає про вас, все дає необхідне. І повітря дає, яким ми дихаємо, і сонце посилає, і дощик. По Господній землі ми з вами ходимо. Все, що тут є, це все Його. І рослинний світ, і тваринний, і природа, все це Господь створив Словом Своїм. І вся природа йому повинується, Господу. Тільки людина є своєвольна, тільки людина є грішна, і вона не покоряється Богу. І за це людина буде судима на Божому суді, що вона не покорилася Творцеві. Але якщо приймете Ісуса Христа, то судимі не будете, бо Він суд взяв на себе. Він був судимий за нас. На нього були покладені гріхи всього світу, немочі, хвороби, все було покладене на Сина Божого. І Він вмер, і смерть не могла його утримати, тому що не було на ньому гріха. Він воскрес на третій день із мертвих, і сьогодні Він є живий Бог.
Якщо ти до нього покличеш в молитві покаяння, відкриєш своє серце, Він простить твої гріхи, Він благословить твоє життя, і Він поможе тобі на цій землі, і Він дасть тобі своє водительство Духом Святим. Тому нема нічого кращого на цій землі, ніж служити Богу. Служити Богу живому нема нічого кращого на цій землі. Люди багато в що себе вкладають, люди багато що набувають, коплять на цій землі. Вони працюють і заробляють, і будуються, і все це роблять так, ніби вони тут збираються вічно прожити на цій землі. Але життя земне, воно дуже короткочасне, і в будь-який момент людина помре і піде з цієї землі. І кому достанеться все те, що ти копив, що ти збирав, що ти складав, кому це достанеться? А якщо ти знедбав свою душу, не позаботився про свою вічну